Якою є нова військова допомога Україні? Як пройшов тиждень високого рівня у Нью-Йорку? Як Росія кинула Вірменію? Та у чому Грузія звинувачує Україну? Відповіді на ці питання ви знайдете у новому випуску War Speeches. Закликаємо підтримати це відео лайком та коментарем, а наш канал підпискою. Розпочнімо. дев'ятнадцятого вересня на військовій базі «Рамштайн» відбулася п'ятнадцята зустріч контактної групи з питань оборони України, в якій взяли участь п'ятдесят чотири держави. Вперше на заході був присутній Рустем Умєров, новий глава Міноборони України. Головна мета – підготовка сил оборони України майбутнього, написав Умєров у себе в Фейсбуці. За його словами, для цього Міноборони визначила п'ять кластерів, які потребуватимуть першочергової уваги – протиповітряна оборона, артилерія, авіація, військово-морські сили та бронетехніка. В межах контактної групи Україна, Естонія та Люксембург запустили ай ті-коаліцію, до якої приєдналися Бельгія, Данія, Литва і Латвія. Як написав Рустам Умєров, її завдання – забезпечити підтримку силам оборони у сфері зв'язку та кібербезпеки, що дозволить Україні бути більш ефективною на полі бою. Також окремі країни оголосили про нові пакети військової допомоги. Так, Німеччина передасть Україні озброєння на суму чотириста мільйонів євро, зокрема тридцять тисяч снарядів до артилерії калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, двісті броньованих машин МРАП, а також п'ятдесят надводних безпілотників. Данія спільно з іншими країнами закуповує додаткові сорок п'ять танків для України. За словами міністра оборони цієї країни, партія складатиметься з тридцяти танків «Леопард один», а також п'ятнадцяти радянських танків Т сімдесят два. Крім Данії, про передачу Україні танків оголосила Швеція. Офіційний Стокгольм анонсував, що передасть Україні десять шведських танків Stridsvagn сто двадцять два, ліцензійні версії танка «Леопард два А п'ять», конструкція якого внесено зміни. Також вже в понеділок, двадцять п'ятого вересня, стало відомо про доставлення на територію України першої партії американських танків. Нагадаємо, що загалом йдеться про тридцять один танк американського виробництва, які США пообіцяли надати Україні. Ще однією важливою подією в контексті військової підтримки став візит президента України до США та Канади. Під час зустрічі з сенатором український президент закликав Конгрес США підтримати запит Білого дому на додаткову фінансову допомогу Україні в розмірі двадцяти чотирьох мільярдів доларів. А під час зустрічі з Джо Байденом Володимир Зеленський подякував за новий пакет допомоги від США у розмірі триста двадцять п'ять мільйонів доларів. За словами президента України, у ньому є саме те, що потрібно нашим солдатам зараз. Разом з тим, як повідомило видання ен бі сі News, за їхньою інформацією, президент Байден пообіцяв Зеленському, що США передадуть Україні невелику кількість далекобійних ракет «ATACMS», отримання яких останні кілька місяців адвокатувала українська сторона. вісімнадцятого вересня Служба державної безпеки Грузії заявила, що наприкінці осені, на початку зими, група осіб планує зміну влади шляхом заворушень. За даними відомства, організатором і автором цього плану є заступник колишнього міністра внутрішніх справ Грузії Георгій Лордкіпанідзе, нині заступник голови Української воєнної розвідки. Міністерство закордонних справ України відреагувало на заяву грузинської сторони. Зокрема, речник відомства Олег Ніколенко зазначив, нинішня грузинська влада вчергово намагається демонізувати Україну, аби розв'язувати внутрішньополітичні питання. Українська держава не втручалася, не втручатиметься і не планує втручатися у внутрішні справи Грузії.
На початку вересня президентка Грузії Саломе Зурабішвілі розпочала закордонні візити, не погоджені з урядом. Такі дії загрожували їй імпічментом. Та вісімнадцятого вересня правляча партія «Грузинська мрія» передала до Конституційного суду депутатське подання щодо порушення президенткою основного закону. Натомість опозиція вимагає відставки прем'єр-міністра, який використав службовий літак для приватної поїздки. А тепер ви дізнаєтесь, як Росія ніколи нікого не кидає. дев'ятнадцятого вересня Азербайджан розпочав локальні антитерористичні заходи у невизнаному Нагірному Карабаху. Відповідно до заяви Міністерства оборони Азербайджану, такі заходи проводять для забезпечення положень тристоронньої заяви, припинення широкомасштабних провокацій у Карабаському економічному районі, роззброєння та виведення формувань Збройних сил Вірменії з наших територій, нейтралізації їхньої військової інфраструктури, забезпечення безпеки мирного населення. Пізніше в Міністерстві закордонних справ Азербайджану заявили, що Вірменія повинна вивести свої війська з Нагірного Карабаху, адже це єдиний шлях до миру в регіоні. А наявність там вірменської армії являє собою серйозну загрозу регіональному миру і стабільності. Своєю чергою Росія заявила про стурбованість та у відповідь на дії Азербайджану заявила, що її миротворчий контингент не попередили про початок антитерористичних заходів. Російська сторона наполегливо закликає конфліктуючі сторони припинити кровопролиття, негайно припинити бойові дії і повернутися на шлях політично-дипломатичного врегулювання, заявила Марія Захарова. Ситуацію в Нагірному Карабаху також прокоментував секретар ер ен бе о Олексій Данілов. Росія здасть Вірменію, вона не буде там воювати, вона не є партнером для будь-якої країни. Усі зобов'язання, які Росія брала перед собою відносно Вірменії, зараз помножені на нуль, і вона лишить її сам на сам із цією проблемою. Це треба розуміти всім країнам Центральної Азії, які ще мають стосунки безпосередньо з Росією. Вона просто кидає своїх партнерів, не виконує свої зобов'язання. А тепер перейдемо до міжнародної підтримки мирного плану України та її територіальної цілісності. В Нью-Йорку відбувся тиждень високого рівня сімдесят восьмої сесії Генеральної асамблеї ООН, у ході якого глави держав і урядів та інші національні представники мали змогу обговорити глобальні завдання для забезпечення миру, безпеки та сталого розвитку. Ці заходи стали важливим майданчиком для обговорення російсько-української війни. Так, президент Сполучених Штатів Джо Байден наголосив, що лише Росія несе відповідальність за війну та має спроможність негайно її закінчити. Якщо ми відступимося від фундаментальних принципів статуту ООН задля замирювання агресора, чи може хтось із країн-членів бути впевнений, що вона у безпеці? Задався питанням Джо Байден. Президент України Володимир Зеленський у виступі на загальних дебатах закликав не довіряти Росії та підкреслив, що багато місць у залі Генеральної асамблеї можуть спорожніти, якщо агресор досягне успіху у своїй підступності і агресії. Він також звернув увагу на енергетичний і продовольчий шантаж Росії, а також на депортації та викрадення українських дітей. Уперше в новітній історії ми маємо реальний шанс припинити агресію на умовах нації, яка зазнала нападу, сказав Зеленський. Попри дружбу з Російською Федерацією, територіальну цілісність України відповідно до статуту ООН підтримав президент Сербії Олександр Вучич, порівнявши напад Росії з військовою операцією в Югославії. Своєю чергою президент Литви Гітанас Науседа наголосив, що Росія готується до ще масштабніших військових дій, а не до миру.
Фактичним підтвердженням слів Науседи стала заява представника російської делегації. Так, глава російської ем зе ес Сергій Лавров зазначив, що Росія не розглядатиме жодних пропозицій щодо припинення вогню, але водночас керівництво країни нібито готове до переговорів. Російські мирні плани зводяться лише до ультимативних вимог про територіальні поступки та позаблоковий статус України. Процес втілення українського мирного плану також представлено на засіданні Радбезу ООН. Зокрема, йшлося про два пункти, які стосуються виконання статуту ООН – відновлення територіальної цілісності України та виведення російських військ. Втім, Рада безпеки ООН, яка повинна відповідати за міжнародний мир, цілком паралізована, маючи у своєму складі державу-агресора, яка зловживає правом вето. Саме тому Володимир Зеленський запропонував дати Генеральній асамблеї ООН реальну можливість долати вето, розширити склад постійних членів Радбезу і створити систему запобігання агресії шляхом превентивних санкцій. Натомість Росія використала засідання Радбезу для маніпуляцій та пропаганди. Спочатку Василій Небензя обурився, що Володимир Зеленський буде виступати першим, на що головуючий прем'єр-міністр Албанії висміяв російського представника, сказавши, це не спецоперація, а продовження тривалої усталеної практики, яка повністю відповідає положенням ООН. Потім Сергій Лавров звинуватив Захід у втручанні в українську політику для організації держперевороту у дві тисячі чотирнадцятому році та перетворенні України в антиросійський плацдарм. Крім того, російський міністр повторив усталені обґрунтування початку так званої спецоперації та намагався маніпулювати нормами статуту ООН для аргументації анексії української території. Зокрема, він заявив, що згідно з декларацією ООН тисяча дев'ятсот сімдесятого року, норма статуту ООН щодо територіальної цілісності держав нібито не застосовується через те, що Україна не дотримується принципу рівноправності та самовизначення народів, а українська влада не може представляти весь народ. Те, що українські неонацисти, які захопили владу в Києві, не представляли населення Криму та Донбасу, не потребує доказів, сказав Лавров. Водночас на прес-конференції за підсумками сесії Генасамблеї Лавров заявив, що Росія визнає суверенітет та територіальну цілісність України відповідно до Декларації про незалежність тисяча дев'ятсот дев'яностого року, але при дотриманні Україні пунктів про позаблоковий статус та повагу до національних меншин. У нас немає жодних проблем із територіальною цілісністю України. Вона була зруйнована тими, хто здійснив та підтримував переворот, лідери якого оголосили війну проти власного народу та почали його бомбардувати, сказав він. Ось такі заяви ми чули минулого тижня. Деякі вселяють надію, а деякі настільки абсурдні, що вибухає голова. Дякуємо за перегляд цього відео. Не забудьте підтримати наш канал підпискою, а це відео лайком та коментарем. До зустрічі у наступних відео.